Повз цієї будівлі проходив чи не кожен дніпрянин. Зараз вона виглядає непримітно, втім раніше тут вирувало світське життя Катеринослава.
Це дійсно так. Будівлі вже більше 125 років. Це Катеринославський англійський клуб. І дуже приємно, що зараз вона підтвердила свій статус пам'ятки архітектури національного значення.
Це перша будівля англійського клубу. Тут збиралися представники міської еліти різних станів – дворян, купців і чиновників. Обговорювали ділові, політичні та культурні питання. А ще грали в карти, палили, трапезували.
Тут відбувалися найбільш масштабні святкування різноманітних подій, зокрема Нового року в Катеринославі. Тут збиралася еліта, значить, обговорювала різні питання розвитку міста. Тобто це будинок, який входив в десятку найбільших будівель Катеринослава.
Звідси й почалася історія майбутнього театру імені Тараса Шевченка.
Це театр імені Шевченка, історична будівля театру англійського клубу. 1913 рік, їй виповнилося 110 років, і тепер це підтверджена пам'ятка архітектури національного значення.
100 років театр не міняв власника. В 1979 році будівлю реконструювали та добудували велику частину з барельєфами.
Всередині збереглася ідеально глядацька зала з каріатидами, єдина в нашому місті. Зберігся хол, зимовий сад, дуже цікаві інтер'єри історичні. Тобто будівля має величезне значення і в культурному сенсі, і в архітектурному.
Барельєфи на фасаді відображають головні спектаклі, які проводили тут в радянські часи. Нині точиться дискусія стосовно їхнього демонтажу. Хоч вони і мають певні мистецькі сенси, втім ідеологічно застарілі.
А оця будівля одна з найстаріших 10 будівель Катеринослава, 1840-ві роки. Спочатку був особняк майора Щербакова, потім перша резиденція англійського клубу, потім будинок губернатора 30 років. Тут мешкали очільники губернії.
Для Катеринослава ця будівля була так званою екзотикою. Вікна, фасад і декор зроблені в неоготичному стилі. Такий особняк в місті єдиний.
Цій будівлі повезло, вона відреставрована дуже добре. І статус пам'ятника архітектури національного значення, він захищає цю будівлю і інші від можливих знесень чи незаконних реконструкцій.
Нині тут знаходиться музей історії Дніпра. Втім, впродовж історії будівля десятки разів змінювала своє призначення. Загалом Державний реєстр нерухомих пам'яток України поповнили 14 архітектурних споруд Дніпра. Зокрема, сукняна фабрика, Преображенський собор, хімічний корпус одного з університетів міста тощо. Втім, що дає цей статус?
Це охоронний статус. Тобто до нього особлива увага до таких будівель, і місцева влада, місцеві архітектори, місцеві будівельники не мають права без узгодження з Міністерством культури Вносити якісь суттєві зміни в архітектурний вигляд цієї будівлі.
Дніпро – місто з багатою історією. Охорона архітектурних пам'яток сприяє її збереженню. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, Dnipro TV.